Всім доброго дня! Тема уроку «Світлові явища, джерела та приймачі світла, швидкість поширення світла». Будь ласка, відкрийте свій робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Як ви бачите, ми переходимо до нового розділу. Це світлові явища, оптика, цікавий розділ. І, як завжди, почнемо з проблемних питань. Які органи чуття людини ви знаєте? Яку інформацію про довкілля дає нам зір? Чи можемо ми бачити предмети без наявності світла? Під час уроку якраз будемо давати відповіді на, відповіді на ці питання. Ви зможете дати на них відповіді. Давайте почнемо з означення оптики. Оптика – це учення про світлові і світлові явища. Будь ласка, запишіть це означення собі швиденько в зошит. Як ви розумієте, ми живемо в світі різноманітних світлових явищ, таких як міраж, полярне сяйво, гало, блискавка, мерехтіння зір, веселка, так? І, ну і інших. Давайте деякі а, приклади подивимося на відео. Наприклад, полярне сяйво. Наприклад, гало.
Гало – оптичне явище в атмосфері, що виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодяних кристалах. Найчастіше спостерігається у перистошаруватих хмарах, рідше – за інших умов. Найпоширеніша форма гало – світле, слабко забарвлене коло навколо Сонця чи Місяця.
Так, і ще одне відео.
Брокенський привид також називають гірський привид. Це рідкісне оптичне явище в горах, коли спостерігач бачить свою тінь на поверхні хмар або туману в напрямку, протилежному до Сонця. Ця тінь може здаватися дуже великою, іноді вона оточена кольоровими кільцями. Також привид може рухатися, це пов'язано з рухом хмарного шару та коливанням щільності хмар.
Популярності явище набуло завдяки піку Брокен в горах Гарц у Німеччині, де постійні тумани і доступність малих висот дозволяють спостерігати його особливо часто. Це явище можна побачити у різних гірських куточках світу. Зустрічається також і в Україні, у Кримських горах та Карпатах. Подібне явище можуть спостерігати пасажири, що перебувають у літаку.
І так, як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб в темну ніч побачити предмети? Звичайно, це джерело світла. Давайте дамо значення, запишемо собі в зошиті. Джерела світла – це фізичні тіла, частинки, в дужках запишемо атоми, молекули, іони, яких випромінюють світло. Швиденько, будь ласка, собі запишіть. Ну, джерела світла, ви бачите, це зоря, спалах блискавки, монітор, полум'я свічки, лампа, лампа, екран телевізора, може бути живі організми, деякі морські тварини, світлячки, так, всі нам відомі. Швиденько. Як ви гадаєте, чи можна назвати джерелом світла місяць? Поміркуйте, будь ласка, швиденько. Що, місяць не можна вважати так джерелом світла, адже він не випромінює, а тільки відбиває світло, що йде у нас від сонця нашого. Залежно від походження, джерела у нас діляться, джерела світла діляться на природні і штучні. Ну, природні джерела світла – сонце, зорі, розпечена лава, полярне сяйво, деякі освітні об'єкти з-поміж тварин і рослин, радіолярія, є такі світні бактерії, світлячки, зрозуміло, так? І штучні джерела світла, вогнище, свічки, оливні та газові лампи, електричні лампи. лампи. Залежно від температури, джерел, джерела світла у нас діляться на теплові і люмінесцентні. Теплові джерела випромінюють світло завдяки тому, що мають власну високу температуру. Це сонце, зорі, розпечена лава та полум'я вогнища, лампа розжарювання, свічки та газові пальники. До речі, наше сонечко теж зоря. Я сподіваюся, ви це знаєте.
І люмінесцентні, да, як варіант. Люмінесцентні джерела, для світіння яких не потрібна висока температура. Світлове випромінювання може бути доволі інтенсивним, а, адже джерело при цьому залишається відносно холодним. Це, як приклад, полярне сяйво, морський планктон, екран телефону, який ви тримаєте зараз в руках, та деякі, світловий індикатор, світлодіодна лампа, вже які ви використовуєте, сподіваюсь, вдома, да? Вони більш економічні, лампа денного світла, дорожні знаки, які вкриті люмінесцентною фарбою, до речі. Далі рухаємося. У нас ще можуть ділитися на точкові та протяжні джерела світла. Давайте запишемо, що таке точкове джерело, джерело світла. Пишемо точкове джерело світла. Це джерело світла, розмірами якого можна знехтувати в даних умовах. Ну, прикладом точкових джерел світла є зорі. Адже ми спостерігаємо їх з землі, тобто з відстані, що в мільйони разів перевищують розміри самих цих зір. Будь ласка, сподіваюсь, ви встигли записали, що таке точкове джерело світла. Ще раз, це джерело світла, розмірами якого можна знехтувати в даних умовах. Це точкове і протяжні джерела світла. Це джерела світла, розміри яких знехтувати не можна. Ну, наприклад, лампа денного світла, що освітлює нашу кухню, екран мобільного телефону, який перед вами, да, освітлює там ваше обличчя. Ну і ви бачите, що там відбувається на екрані. Полум'я свічки, якщо ми близько. Вогонь багаття теж. Звичайно, залежно від умов, те саме джерело світла можна вважати як протяжним, так і точковим. От, наприклад, у якому випадку цей світильник можна вважати точковим джерелом світла, а коли протяжним, як ви гадаєте? Звичайно, якщо ми знаходимося біля нього, да, тобто розміри у нього там не можна їх знехтувати цими розмірами, тоді ми вважаємо це протяжним джерелом світла. Якщо далеко від нас, то можемо вважати точковим джерелом світла. Давайте швиденько. Далі ще.
Приймачі світла треба розібратися, що це таке. Давайте запишемо означення. Приймачі світла – це пристрої, які змінюють свої властивості через дію світла, та за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. Це у нас приймачі світла. У приймачах світла енергія світлового випромінювання перетворюється на інші види енергії, наприклад, електричну, хімічну, механічну. Ну, приймачами світла що може бути? У нас очі живих істот, фотоелементи, наприклад, які застосовують в системах охорони або в матрицях цифрових фотоапаратів, сонячні батареї, ви про них, я сподіваюсь, багато знаєте, фотохімічні приймачі світла, фотоплівка, фотопапір. Ну, вже не використовують, раніше от таку фотоплівку використовували постійно, фотоапарати були. Ну, зараз, мов, дуже рідко зустрічав, зустрічаю, може десь є, але вже не розповсюджене. Далі ми переходимо до швидкості світла. Будь ласка, собі запишіть швидкість поширення світла. Це дуже важливо, ми будемо це потім використовувати. Запишіть, що світлове випромінювання поширюється в просторі зі скінченною швидкістю. Обов'язково собі запишіть це. Ну і швидкість поширення світла у вакуумі. До речі, позначається літерою С, бачите, так? три помножити на десять в восьмій степені метрів за секунду. Це в системі Сі. триста тисяч кілометрів за секунду. Ну, краще в системі Сі. три на десять в восьмій степені метрів за секунду. Будь ласка, собі швиденько записали, і ми переходимо до розв'язування задачі. Чи можна вважати, е, назвати джерелом світла дзеркало, за допомогою якого ви посилаєте сонячного зайчика? Поміркуйте, будь ласка, швиденько. Звичайно, дзеркало не можна вважати джерелом світла, адже воно не випромінює, так? Світло, а тільки відбиває світло, що йде від сонця. Так, рухаємося далі. Друге, установіть відповідність між джерелом світла і його видом. Давайте це зробимо. До речі, на ЗНО можна набрати багато балів у такому виді питань на відповідність. Звертайте на це, будь ласка, увагу. І так, давайте почнемо з першого. Телефон. До чого ми віднесемо? Ми там про це вже розповідали, з вами розмовляли швиденько.
Звичайно, він у нас до штучно люмінесцентний. Ми про це, як приклад, приводили, так? Тобто перше буде один Г. Далі факел. Докуди? Що це? Це штучне теплове, так? Нагрівається. Тому два В у нас буде. Далі, третє. Світлячок у нас, так, йде під номером три. До якого ми віднесемо його? Звичайно, природне люмінесцентне. Тобто Б. І четверте у нас що там? Лава. До чого лава у нас? чотири А. Природне теплове. Ми ці приклади наводили сьогодні під час уроку. Рухаємось далі. Третє. Для кожного рядка визначте зайве слово або словосполучення. Будь ласка, давайте уважно. І так, поїхали. А. Полум'я свічки, сонце, зоря, місяць, світлодіодна лампа. Як ви гадаєте? Міркуйте, будь ласка. Зайве слово буде місяць, бо він не є що? Джерелом світла. Далі Б. Екран увімкненого комп'ютера. Блискавка, лампа розжарювання, факел. Що ми тут? Яке зайве слово буде? Що викидати будемо? Звичайний екран увімкненого комп'ютера, бо він і є люмінесцентним джерелом світла. І В варіант. Лампа денного світла, полум'я газового пальника, багаття, радіолярія. Що ми викидаємо? Що є зайвим словом тут? Звичайно, радіолярія, бо вона є природним джерелом світла. Так, рухаємось далі швиденько. Четверте. Сонячні батареї є джерелами чи приймачами світла. Давайте розберемося. Бачите, приклад – це літак Геліос. Живиться він від сонячних батарей. У дві тисячі першому році він установив рекорд висоти, піднявшись, ви бачите, на висоту двадцять дев'ять тисяч чотириста тринадцять метрів. Ну, що ми можемо сказати? Ми вже теж проходили про це, як приклад приводили. Сонячні батареї у нас що? Є приймачами світла. Ну, які, відповідно, є джерелами електричного струму, так? Ще раз, сонячні батареї є приймачами світла.
які є якраз джерелами електричного струму. Я сподіваюсь, це вам зрозуміло. Рухаємось далі. Температура нитки розжарювання електричної лампи дві тисячі шістсот градусів Цельсія. А балон, балон, а балон лампи денного світла п'ятдесят градусів Цельсія. Яка лампа є більш економічною? Давайте поміркуйте. Ну, тут вам це зрозуміло, що, звичайно, денного світла більш економічним є лампа денного світла. У електричних лампах за рахунок високої температури, так, у нас дуже гаряче, нитки розжарювання, більша частина енергії у нас випромінюється у вигляді тепла, а не світла. Тому що ми скажемо, більш економічною є лампа денного світла. Так, далі рухаємось швиденько. Місяць віддалений від Землі на приблизно так, триста вісімдесят тисяч кілометрів. До речі, змінюється ця цифра, так? Скільки часу витратить світло на подолання цієї відстані? Треба підрахувати. Давайте розв'яжемо цю задачу дуже швидко. Ще раз ви запишіть, будь ласка, собі умову і швиденько запишемо з вами коротке дано. І так, пишемо дано. Ще раз, місяць віддалений від Землі на відстань, у нас написано так, триста вісімдесят тисяч кілометрів. Давайте це якраз запишемо. L дорівнює триста вісімдесят тисяч кілометрів. І переведемо в систему Сі. три цілих вісім десятих на десять в восьмій степені метра. Далі нам ще потрібно, що мова йде про світло, швидкість світла. Ми її записували. Це дорівнює три на десять в восьмій степені метрів за секунду. І нам потрібно знайти, скільки часу витратить світло на подолання цієї відстані. Чим будемо користуватися? Звичайною нашою формулою швидкості, тільки у нас замість швидкості буде що? Ну, швидкість світла буде. Зараз спробую малювати швиденько. Ну, пам'ятаєте, да? Так, цю формулу V дорівнює. Зараз, хвилиночку. V дорівнює L поділити на T.
Відповідно, замінюємо на V на C. У нас мова йде про світло, про його швидкість. І знайдемо L. Ну і отримаємо L дорівнює C помножити на T. Тобто треба з T підняти з чисельника, з знаменника, вибачте, в чисельник. Ну і відповідно можемо знайти тоді T. L е, у нас залишається в чисельнику, а C, тобто швидкість світла, піде е, в знаменник. Все, перевіряємо розмірності. Бачимо, що у нас час виходить в секундах, все добре. Підставляємо, що у нас є. Е, у нас вгорі в чисельнику це довжина, точніше відстань. Звичайна відстань, так? триста вісімдесят тисяч кілометрів. А ми перевели в систему Сі в метрах. три цілих вісім десятих на десять в восьмій степені поділити на три. три помножити на десять в восьмій степені метрів за секунду, це швидкість світла. І маємо приблизно, що ця, цей час одна ціла двадцять сім сотих секунди. Будь ласка, запишіть собі відповідь швиденько. Будемо рухатись далі. Слідуюча задача номер сім. Скільки метрів становить світловий рік, якщо він дорівнює відстані, що, що її проходить світло у вакуумі за один рік? Зрозуміло, давайте швиденько це зробимо. Пишемо, що нам дано. Нам дають, кажуть, один рік. Тобто ми повинні світловий рік визначити, так, скільки років переводимо в систему Сі. Запишіть, будь ласка, собі, скільки це буде три на три цілих, вибачте, тисяча п'ятсот тридцять шість. Це у нас соті, тисячі, десятитисячних на десять в сьомій степені секунд. І запишемо швидкість світла. Перше, це перехід, так, як перейти до секунд, тобто скільки у нас секунд буде в одному році. триста шістдесят п'ять днів, далі переводимо в години, далі в секунди. Є, сподіваюсь. Ну, вже відома наша формула, яку ми тільки що використовували, да? V дорівнює S на T, а замість V у нас C. І тоді L дорівнює C треба помножити на T. Перевіряємо, щоб у нас все було розмірності співпадали. Дійсно, у нас довжина виходить в метрах, все добре.
Все, залишилось підставити. Пишемо три на десять в восьмій степені метрів за секунду. Е, множимо на три цілих тисяча п'ятсот тридцять шість десятитисячних на десять в сьомій степені. Дорівнює у нас буде дев'ять цілих сорок шість сотих на десять в п'ятнадцятій степені метрів. Тобто один світловий рік, це така довжина дев'ять цілих сорок шість сотих на десять в п'ятнадцятій степені метра. Будь ласка, собі запишіть. До речі, в одинадцятому класі у нас буде астрономія, якраз ми будемо використовувати світлові роки. Бачите, да? Одиницею, однією з одиниць довжини, яку застосовують в астрономії, є світловий рік. Якраз ми це будемо використовувати. Так. Пишемо домашнє завдання. Треба буде вам опрацювати параграф номер дев'ять і розв'язати дві задачі. Від найближчої зорі Альфа Центавра світло доходить до Землі за чотири цілих три десятих світлові роки. Виразіть дану відстань у метрах. Це перша задача. І друга. У скільки разів швидкість світла в повітрі більше за швидкість звуку в цьому ж середовищі. Швидкість звуку в повітрі триста тридцять два метри в секунду приблизно. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення. Тримаємось разом.